Вами компанія «Автопарк». Сьогодні у нас нове чудове надходження. Це у нас Opel Astra K дві тисячі двадцять другого року випуску. Європеєчка, дизельочок на автоматі на передньому приводі, півтора літра дизельочок. Максимально класний збережений стан автомобіля. Фарбований тільки капот чисто після сколів, сколів. Оригінальні легкосплавні диски, гарна зимова гума, не тонована. Задня у нас є камера, парктроніки, достатньо велике багажне відділення. По салону у нас текстильний салон в дуже класному збереженому стані, світла стеля, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині всі чотири склопідіймача, електрорегулювання дзеркал, механічне регулювання водійського сидіння. Водійське сидіння також абсолютно без ніяких зауважень, шкіряне кермо з підігрівом, сто тридцять три тисячі кілометрів пробігу, велика мультимедіа, камера заднього огляду, Android Auto, Apple CarPlay, все це є, все це працює, клімат-контроль підігріву переднього ряду сидінь, автоматична коробка передач, удержання в полосе, старт-стоп і тому подобні речі. Тому запрошуємо вас на перегляд. Сумська два, місто Київ. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.